<clears throat> Команди виступають у Gold Division. Ну і е, переходимо до заявок. Хел, голкіпер Віктор Попов, дев'яносто дев'ятий номер направо. Ванкевич. Ракітін проти нього один в один. Передача до карної зони. Дуже тонко від лінії поля. М'яча дістав. Ну і зрештою аут заробив Hell Energy. Кожушко на дальню. І її успішно замикає Ігор Ванкевич на третій хвилині. один нуль на користь Hell Energy. Hell відкриває рахунок у цьому матчі. Певні апеляції мали місце з боку еф ка Профі. Однак епізод заграно і, і доводиться розігрувати із центрального кола. Профі пропуск п'ятнадцятий номер. Профі його ривок лівим флангом, але зупиняє Кошка суперника. Кошка розвиває контрвипад, віддає передачу на Ванкевича. Зосереджується страж воріт суперників Ярослав Рябчич і успішно відбиває цей удар. Ярослав, ще момент у Хел Беть в один Кошка. Беть. Кошка. Кошка. Блокує суперник його спробу. Кутовий буде для... З правого флангу розігруватиме колектив. Розіграш через дев'ятку. Кошка з лівої б'є. Грає ближню стійку. Орлов. Орлов засильно для Доманського в цьому епізоді. Доставив. Назад грає Федір Дальченко. Остапенко повертає. Дальченко. Флангу. Остапенко. Не проходить передача на дальню. І спроба відповісти від профі. Орлов. Орлов, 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 Орлов. Гол забиває профі Орлов. Орлов сам вирішує на користь своєї команди цей епізод. Сам і розганяє контрвипад. Хороша реалізація. Хороший ривок Орлова. один один у підсумку восьма хвилина. Профі зрівнює. Після того, як відкрили.
Остапенко пішли фінти від Остапенка. Остапенко, Орлов переслідує Остапенко. Остапенко вже в гарному майданчику. І тут Доманський. Доманський. Втрата від Антона. І Беть відразу ж видивився Ванкевича. Ванкевич. Ракітін блокує. Остапенко. Остапенко з лівої. Силить м'яч у Доманського. Ходить Кошка, відповідає Хел тут же. Беть. Блок. Богдан, ще удар. І знову блокує. Остапенко пробиває. Рябчиш реагує. Бойко в аут. Доманський. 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 Хороше переведення. Віктор Попов на виход. Кожушко. Беть. Вирізає. Беть проходиться передача. Кошка в один дотик. Рябчич. І довгий пас. Беть перший на м'ячі, але за спини його виринає Бойко. І м'яч у профі. Доманський. Доманський, Доманський. два один стає рахунок на користь ФК Профі. два один. два один на користь профі. шістнадцята хвилина. Зібрав, передачу віддав останню третину, але вкрай неточний пас у виконанні Кепа, Хела. Тут переведення, на відміну від пасу Кошки, точне. Кошка. Ванкевич. Ванкевич знайшов партнер. Простіша ситуація, ніж кілька миттєвостей тому, коли Доманський, невідомо навіть, чи він пробивав, от саме за задумом, чи пробивав, чи віддав голкіпер. Готовий буде. Рябчич грає. Розіграш, швидкий розіграш Кошка. Ще кутовий. Кожу, даруйте, Кошка, Кошка, він зараз пробивав і у суперника знову цілить шикарний ривок Антона Доманського. Доманський, Доманський. Повз ворота м'яч. Остапенко. Остапенко пройшла передача на третього. На третього віддає Ігор Ванкевич. Профі виперед. На користь профі. Другий тайм команда Сергія Хомицького розпочинає із того, що аут. Вони розігрують із правого. Доманський. Доманський, Доманський. Двох проходить Доманський. Блок ставить Остапенко в останню мить. Кожушко. Центром рухається від карної зони. Рябчич у грі. Але перелітає між голкіпера і Беть забиває. Беть забиває і зрівнює, але тут дуже активні апеляції з боку профі стосовно того.
Повертає наліво. Кожушко все ще там. Кожушко флангом. Остапенко. Проти нього Орлов. Остапенко. Летить на пірог відскок від голови Бедя на підбиранні Безпальчук, Доманський, Ракітін. Не вдалося повернути. Безпальчук. Він. І все-таки цей випад завершився ударом по воротах, хоч і не точним, але ударом від Олексія Безпальчука. Хел відповідає. Кожушко на досвіді. Це два два. Гол. І рахунок зрівнює Сергій Кожушко. Робив ривок він раніше і асистував Богдану Бедю, та його гол було не зараховано після перегляду ВАР. А тут уже сам забиває Сергій Кожушко. Кожушко. Ще одне прискорення. Лівіше віддає. Проб'є зараз Бедь. Бедь! Остапенко. Назад. В центральному колі Кожушко. Кожушко. В один дотик. Бедь. Простріл. Спальчук перериває, забирає. Орлов. В центрі Ракітін. Орлов обіграється все ще й з Доманським. І все ще успішно. На дальню. Сергій. Сергій, Сергій, Сергій Остапенко з лівої віддає. Він віддає передачу. Відскок. Ракітін спроба головою. Небезпечно. Знову Сергій Кожушко. Сергій Кожушко із ударом по воротах низом. Ярослав Рябчич на кутовий. Кошка. Кошка, простріл. Дальне замкнено. І вже вдруге у цьому матчі замикає дальню стійку. Результативно Ігор Ванкевич, і це його дубль. Сьома хвилина по перерві. три два. три два Хел відігрався і вийшов уперед. Це все те, що ми бачили, до речі, від профі, але на Остапенка, Остапенко. Кошка знову Степан, Степан на Дальченка, Дальченко. Кошка. Центр, Ванкевич. Ванкевич не виходить удару Ігоря. Доманський. Встигає Доманський, Доманський. три три стає рахунок. Всередині другого тайму. Антон Доманський. Дубль оформив Антон Доманський. Ну і в підсумку не зумів протидіяти. Зараз дев'ятий номер. Хели з м'ячем. Простріл від Бедя. Рябчич. Голкіпер. Бедь. Не Бедь даруйте, а Дальченко мчав центром. І зовсім сам був. Відповідає профі Доманський вже. Кошка. Кожушко. Кожушко. Переведення низом удар. По воротах у виконанні.
Кожушко. Кожушко з лівої. Удар і відскок там був. Кошка. Під ліву. Рябчич. Кидає Рябчич. В центральному колі Бойко грає правіше. Ракітін, Ракітін. Повз ворот. Кожушко. Безпалий. Безпалий у центр. Панкевич не дістався, але лівіше. Є. Бай. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. три три на табло матчі Профі та HELL ENERGY Фол на Сергія Кожушка. Знову в лівий фланг, тут уже Бей. Бей далі. Панкевич, простріл, Бей. Кошка виконуватиме цей штрафний. Степан низом. Вражає сітку воріт. чотири три. чотири три. На користь Хел. А я вже відкрив протокол минулого матчу Хел і вже чекав, як розіграє команда Хел на цей стандарт. І далі вже хотів мовити про минулий поєдинок, згадати трохи, коли Хел протистояв Девелопексу, і теж проміжний рахунок був три три. Була спроба, але ні Безпальчук, ні адресат цього пасу до м'яча не дісталося від голкіпера. Профі розіграв тут Безпальчук. Кошка. Дубль. п'ять три. Степан Кошка оформлює дубль. дев'ятнадцята хвилина другого тайму. п'ять три, два голи. Степан Кошка, ну ось так от. Вийшов, була команда. Ось зараз одягає ніжку Бойко. Профі розіграв вільний удар у ближній. Попов на кутовий переводить. І шкутильгає знову Віктор. На травмі дограє цей матч. Страж воріт HELL ENERGY Віктор Попов. Але зараз він робить дуже-дуже.